Міністерство внутрішніх справ України формує спеціальні бригади Національної гвардії, Державної прикордонної служби та Національної поліції.
Вмотивовані українці можуть обрати одну з восьми бригад "Гвардії наступу". Їх сформували при Міністерстві внутрішніх справ України. Це бригади Національної гвардії, Національної поліції та Державної прикордонної служби. Рекрутингова робота розпочалася і в Первомайській громаді.
Наш ЦНАП доєднався до національної кампанії формування гвардії наступу. Добровольці можуть доєднатися до одного з восьми штурмових батальйонів. З цим пов'язано початок роботи на базі нашого ЦНАПу фахівців Національної поліції, Національної гвардії та Державної прикордонної служби.
З 17 лютого почали у нас рекрутери. Ми надали їм комп'ютерну техніку, робочі місця, столи. Вони працюють по графіку ЦНАП та в вихідні дні з 9 до 16. Вони так працюють суботу та неділю. Так що всі бажаючі можуть звертатися.
Представники створених бригад в центрі надання адмінпослуг інформують громадян про всі особливості вступу до об'єднань.
Наша Державна прикордонна служба набирає добровольців на проходження служби в 15-й мобільній групі. Це прикордонники, які мали досвід відбитті збройної агресії. Також набирають добровольців, маємо мінометний розрахунок, гранатометний, також маємо розвідку. Це все добровільно. Коли хоче людина, я його консультую. Я надаю інформацію, які вимоги потребують, це відсутність судимості, також стан здоров'я. Прийшов доброволець, але він вже проходив у 2014 році службу. Він цілеспрямовано прийшов, щоб подати анкету. Я йому розповів, що в нього є вибір, як він хоче призватися по мобілізації або за службою за контрактом. Чоловік обрав військову службу за контрактом, я розповів йому вимоги та подальші його дії. Після заповнювання анкети наша Державна прикордонна служба зв'язалась з ним, розповіла, що його анкету прийняли. І для подальшого проходження служби він зараз проходить медкомісію та буде здійснювати інші вимоги.
Наразі я відряджений для проведення рекрутингової роботи, а саме інформування людей, які заінтересовані для вступу в гвардії наступ бригади Національної гвардії України. Їх наразі нараховується 5 штук у різних точках України. І також у них визначений різний рід занять. Люди приходять, цікавляться, Задають питання, але ажіотажу, так сказати, нема. Хотілося б, щоб побільше людей приходило. Нічого тут страшного немає, їх це нічим не зобов'язує. Вони можуть просто прийти, поцікавитись для себе, розповісти знайомим, близьким.
Наразі на базі Національної поліції України створено штурмову об'єднану бригаду «Лють». Наразі ми інформуємо населення про те, що кожен може вступити до цієї бригади і допомогти нашим Збройним силам України протистояти Російській Федерації. Щоб потрапити до даної бригади, людина може звернутися до ЦНАПу, до спеціалістів Нацполіції, прикордонної служби та Національної гвардії України для того, щоб ми їм розповіли всю інформацію, можливо, заповнили в інтернеті одразу анкету кандидата до вступу в цю бригаду. Також бажаючий повинен пройти військову лікарську комісію, пройти фізичні тести та психологічні. Після цього він вже буде зарахований до бригади, саме тої, яку він обрав. Також гідна заробітна плата, повний соцпакет, страхування, все це надається людині, тобто він приймається на службу і далі працює.
Це набір на добровільних засадах. Саме в ЦНАПі кожен бажаючий може долучитися до гвардії наступу, дізнатися, які завдання виконуватимуть бійці, які умови відбору та яку зарплату отримуватимуть. Основні вимоги до добровольців – це висока вмотивованість та задовільний стан фізичного здоров'я.